Сумчанин Григорій в одному з магазинів автотоварів придбав запчастину – датчик масового повітря вартістю 2040 гривень.
При покупці цієї запчастини я не отримав ніякого чеку від продавця, і лише в усній формі продавець сказав, що в разі, якщо вона не підійде мені, він її без проблем поміняє. Як виявилося, запчастина
За словами пана Григорія, запчастина виявилася несправною, її відразу довелося повертати.
автомобіль не працює при встановленні взагалі ніяк. І коли я намагався вже повернути запчастину і повернути свої кошти, продавець почав пояснювати мені, що нічого повертати не буде, потрібно робити експертизу, мовляв, я там щось зробив в цій запчастині, можливо, якісь маніпуляції, хоча нічого мною зроблено не було. На сьогоднішній день я не маю ніяких гарантій того взагалі, чи повернуть мені гроші. І ситуація така, що чек мені виписали лише в день, коли я звернувся за поверненням коштів, а не в день, коли я купляв цю запчастину.
Через неналежну якість товару найчастіше виникають непорозуміння між суб'єктами господарювання та покупцями. Законом передбачено, що первинну правову допомогу надає відділ з питань захисту прав споживача, пояснює Володимир Єщенко.
Загалом кількість скарг, вона щороку зростає, і якщо брати період з 15 березня 2022 по 15 березня 2023 рік, то надійшло 1227 скарг. З них 66% були задоволені, вони були обґрунтовані. 24% цих скарг там вони не потребували реагування, а просили роз'яснені консультації, вони були надані. Інші 10% були або не обґрунтовані, або направлені за належністю в інші органи. Загалом було повернуто коштів понад 100 тисяч.
За словами Володимира Єщенка, почастішали скарги, що надходять до Держпродспоживслужби на житлово-комунальні послуги, обважування, ошукування та відмову повернути кошти за неякісний товар. Найбільш проблемні розглядаються в суді. Таких минулоріч було 4.
Продавець
Запчастину, яку придбав сумчанин Григорій, відправили на експертизу.
компенсував гроші, які я йому заплатив, та пояснив це тим, що запчастину потрібно.
Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.